Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Кордон з Білоруссю зараз повністю закрито, окрім одного умовного пункту КПВВ. Через нього з початку повномасштабного вторгнення вже повернулося додому майже 3 тисячі українців. Зараз на території Білорусі перебуває близько 12 тисяч мобілізованих росіян, які там навчаються. Це дані Українського центру національного спротиву, скільки там кадрових військових армій РФ офіційно не повідомляють. Проте Генштаб ЗСУ наразі оцінює ймовірність повторного наступу з боку Білорусі як низьку. Всіх мобіків, які присутні в Білорусі, хтось оцінює їх близько 10-12 тисяч. Ми чули інформацію від Генштабу нашого, що загальна кількість їх до 32 тисяч досягає. Це всіх разом, і мобіків, і кадрових, які взагалі були завезені раніше. Вони зараз розкидані полігонами, причому по всій Білорусі. Немає зосередження саме на українському кордоні. Кількість явно не та, яка взагалі була у росіян на початок цього року. Тобто для широкого наступу широким фронтом у них можливості поки не спостерігається, при тому, що загально прийнято вважати, що Україна тримає на білоруському напрямку близько 15 тисяч, тобто Росія для наступу ефективного треба зосередити ну разів у 5 більше, пояснює Сергій Бульба, керівник ГО «Білорусь 2.0 Робім разом». Тим не менше, росіяни в Білорусі можуть до лютого зібрати 50-70 тисяч військових і спробувати проривати кордон України на якихось північних напрямках, щоб відтягнути частину ЗСУ на північ. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов у своєму відеоблозі, повідомляє ТСН. Я думаю, що можливий варіант, про який говорив головнокомандувач генерал Залужний, вони в Білорусі до лютого за гігантських зусиль можуть зібрати 50-70 тисяч, тобто сформувати загальну військову армію і спробувати проривати наш кордон на якихось північних напрямках, на Рівненському, Волинському, Житомирському напрямках. І те не з метою досягнути до Києва, а з метою того, щоб відтягти частину сил нашої армії на північ, щоб ми там почали оборонну операцію, пояснив Жданов. І тоді, зазначає військовий експерт, можливо, спробують вдарити зі сходу. Але знову ж таки, на сході теж треба мати близько 100 тисяч, щоб потім нарощувати зусилля, додав він. Військовий експерт наголосив, що задля цього Росії необхідна регулярна армія або ж мобілізовані, які пройдуть 6-7 місяців військової підготовки. Окрім того, під питанням залишається, чи вдасться забезпечити цих всіх солдатів технікою та озброєнням. Жданов також відповів на запитання глядача, чи можливий великий прорив окупантів на Сумському напрямку. Щоби здійснити такий глибинний прорив, треба, щоби всі 200 тисяч, про які говорив наш головнокомандувач, ломанулися на Сумському напрямку. Ось тоді є шанс, відповів експерт. Він зауважив, що при цьому ці 200 тисяч солдатів повинні бути розділені щонайменше на три частини, тобто на три ешелони. Перший ешелон ударний, який прориває нашу оборону, другий ешелон, який розвиває наступ в глибині, і третій ешелон резервний, який вводиться в бій, коли глибина досягає оперативної. Тобто 200-250 кілометрів – це перший і другий ешелон, і до 500 кілометрів – це третій ешелон.
При цьому повинна бути ідеальна логістика, яка забезпечуватиме всі ці три ешелони пальним, боєприпасами, свіжими людськими ресурсами. Тобто ще повинні 200 тисяч сидіти на полігоні з технікою та озброєнням, які поповнюватимуть ці запаси, розповів Жданов. Проте водночас він відзначив, що на сьогодні ні в Брянській, ні в Курській областях РФ не спостерігається формувань ударних угруповань російської армії. Там навіть немає 30 чи 50 тисяч, тобто немає навіть загальновійськової армії, щоби спробувати прорвати наш кордон, сказав експерт. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.